Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні ми будемо оглядати, ну, умовно нову C R M-систему. Я її не оглядав, я знаю, що вона доволі давно вже є на нашому ринку. Ну і, відповідно, вже прийшов час її подивитися, так? Тому що, ну, відгуки дуже класні, відповідно, зараз ми подивимося, що вона собою являє, ну і, відповідно, подивимося на її інтеграції з точки зору саме товарного бізнесу. Тому що у мене такий собі товарний бізнес, ну і, відповідно, ми зараз будемо дивитися, які у неї можливості є саме по цьому. Отже, давайте подивимося на інтеграції. Інтеграції тут купа, але знову ж таки нас цікавить маркетплейси, Інстаграм і тому подібне. Давайте розпочнемо прямо з інтеграції, прямо з цієї сторінки. Отже, у нас є інтеграції з чатами, месенджерами та імейлом. У нас є Інстаграм, тут у нас є Інстаграм Директ, ну і відповідно в нас в Україні так вже повелося, що працюють інсташопи. До прикладу, за кордоном, я так розумію, що фактично ніхто не продає через Директ, всі відправляють тобі посилання на сайт, і це більш така іміджева історія, що типу ми ведемо соцмережі. У нас же продається доволі таки добре саме через соцмережі, відповідно через Інстаграм. У нас є інтеграція з месенджером, це фактично А, ну, майже одне і те саме, скажімо так, інтеграція з Meta. Також у нас є Telegram, Viber і WhatsApp. Це у нас месенджери, ну і відповідно тут вони номерні, принаймні Telegram. Я дивився, він номерний. Звичайно, це все діло буде трошечки коштувати, але про це ми трошечки пізніше поговоримо, подивимося, скільки нам обійдеться умовно ця C R M-система на, не знаю, там, на п'ятсот замовлень на місяць. Отже, з цим у нас зрозуміло. Також є імейл. До речі, імейл-маркетингом я не користуюся, тобто не роблю якісь розсилки, а, напевно, варто би це зробити. Ну, тим не менш, поки що я не реалізував все це діло. Ну, знову ж таки, багато чого я не пробував, але буду пробувати, тому підписуйтеся на канал, тому що про все це діло фактично я буду розповідати. І якщо вам буде цікава ця C R M-система, так, то, в принципі, я можу почати інтеграцію, так, тому що по деяким C R M-системам все ж таки я зробив інструкції, як інтегрувати там з різними цікавинками, так, і з різними штуками, як, не знаю, як краще собі організувати роботу. Ну і відповідно, так, я розумію, що KeyCRM має доволі таки багато відео, де вони показують всі інтеграції. Ну, але тим не менш, можливо, вам буде цікаве моє бачення інтеграції цієї C R M-системи саме в мій бізнес, так, в маркетплейси, в усі джерела трафіку, які я маю, ну і відповідно по тим потребам, які у мене є. Ідемо далі. Інтеграції з телефоніями. Телефоніями я не користуюся, але, як ви бачите, їх тут чотири, п'ять, десять штучок, так, десять різних телефоній. Ну і відповідно, я думаю, ви знайдете саме свою телефонію, якщо ви користуєтеся нею. Поки що мені це не потрібно, тому що, ну, я починав з Інстаграму, ну і відповідно мені треба Інстаграм Директ, так, треба був. Ну і, в принципі, зараз ми також продовжуємо все це діло робити. І ми звикли, що ми пишемо на месенджері. В цілому у Вайбері, як би це дивно не звучало, так. Але більшість клієнтів, так, взагалі, більшість не знаю, покупців, скажімо так, мають саме Viber. Telegram не так активно, і WhatsApp, ну, взагалі, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, зазвичай я починаю з Viber, потім вже шукаю в Telegram чи в WhatsApp, якщо клієнта немає у Viber. Я вважаю, що краще їм писати, тому що коли ти дзвониш, їм незручно. А так написав, клієнт подивився, коли йому зручно відповів, ну і відповідно ти собі оформлюєш замовлення. Отже, з телефоніями тут нічого не скажу, ну їх доволі таки багато, ну і відповідно, я думаю, з цим ми також розберемося. Інтеграція з ес ем ес-розсилками. У нас тут є чотири різних інтеграції, ну і відповідно я користувався ес ем ес-клубом, не знаю чому, мені здається, вони були найбільш дешевими, так? Ну, мається на увазі там пару копійок і... Ну, словом, я користувався ес ем ес-клубом, ну і відповідно все це діло у мене доволі таки класно працювало. Тому, ну, ось, у нас є, ну, принаймні, мені знайома ця штука, і так, це мені звільнило руки, так би мовити, тому що коли у тебе сто п'ятдесят, сто сімдесят замовлень на день, то переписуватися з усіма клієнтами це неможливо. Я просто викидав їм смс-ку, що типу, ось твоє замовлення, там номер замовлення з такого-то сайту, і відповідно ось Т Т Н-ка, ось тобі фіскальний чек. До побачення. Ну, ось таким чином я організував і можу сказати, що забори були на звичайному рівні, що я підтверджував перепискою особистою, що я просто скидував смс-ку. Ну, ось така штука. Інтеграції з банками, платіжними системами та фіскалізацією. Тут у нас є доволі багато таких еквайрингів. Почнемо з того, що у нас є два банки. Це у нас Монобанк і Приватбанк. Це у нас іде інтеграція саме рахунку, тобто платежів, які приходять саме на цей рахунок. То я думаю, ви розумієте, що що Приватбанк, що Монобанк – це фактично одні з найпопулярніших на, у нас банків, як для звичайних користувачів, так і для ФОПів. Ну і відповідно далі у нас вже йде WayForPay, Fondy, LiqPay, Розетка Pay, ну, скажімо так, якщо ось ці працюють стандартно, так би мовити, так, то Розетка Pay все ж таки більше заточена під Marketplace Prom і під Marketplace Розетка. З фіскалізацією у нас є чекбокс і вчасно. У більшості сі ар ем-систем немає інтеграції з вчасно. Ну, звичайно, якщо це не один ес чи якийсь баз, який доволі сильно дорогий, я би сказав, ну і відповідно на якихось дешевших аналогах немає. Тобто, ну, це дуже класна інтеграція, тим паче вчасно зараз є безкоштовний тариф. Просто шикарно, але він на триста чеків, але тим не менш, якщо ви лише починаєте, триста чеків вам просто вистачить з головою. І там триста чеків на місяць. Тобто по триста замовлень на місяць собі забахали і все, і не переймайтеся. Добре, з цим також зрозуміло. Також і інтеграція з NovaPay – це фактично як і рахунок. Ну, NovaPay також має доволі таки багато користувачів через те, що всі користуються новою поштою, ну і вони доволі таки е, сильно впарюють свої послуги і свої картки, так би мовити. Ну і відповідно вони зараз не підключають ФОПів, якщо ти не робиш рахунок ФОП в NovaPay саме. Ну таке, їх, напевно, через це і оштрафували, там, по-моєму, на дев'яносто мільйонів гривень. Але зараз не про це, все ж таки ми говоримо про інтеграції. Ось ми і дійшли саме до інтеграції з маркетплейсами. У нас тут є Etsy, eBay і Amazon. Це доволі таки цікаво, я не продаю на цих міжнародних маркетплейсах, тому не скажу нічого про це, але я продаю на всіх решта фактично, що тут є. Розетка Пром – це у нас основне, і Епіцентр я би відніс також до основного. Також я продаю на Allo, на Каста, O L X, щось там десь стараюся. В щомісячному звіті ви можете побачити, що у мене навіть є аж два замовлення з O L X. Ну, але основна маса – це у нас Розетка, і далі вже йде Пром, Епіцентр, Allo, Каста і так далі. Ну і відповідно Рія крапка ком, так, Рія має якісь товари, вони не беруть комісію, але там у мене замовлень немає, хоча я виклав свої товари. І е, Umall чи Umall, Ukrainian Mall, скажімо так. До речі, я подав заявку на реєстрацію магазину, тут не так багато, як це назвати, заходів клієнтів на місяць, тут щось порядка двадцяти тисяч заходить на місяць. Це більш скоріш, я би назвав, така іміджево-брендова історія для мене. Тобто я збираюся тут викласти саме свої товари під своєю Т М-кою, просто для того, щоб бути чим побільше в інтернеті. Чим на більших сайтах я є, тим, напевно, краще для мене. Ну і, відповідно, тут трафіку фактично немає в порівнянні з рештою маркетплейсів. Про Amazon я взагалі мовчу, він найпопулярніший в, в світі. Окей, по цим також зрозуміло, тут є інтеграції, звичайно, є чати, є чати від Розетки, є чати від Прому, нарешті немає чатів, на Каста є чати, але воно не працює ні з якою системою, вони не передаються через ей пі ай. Ну, словом, стандартні інтеграції по е, прийому замовлень, тобто всі ваші замовлення будуть в одній системі. Все це діло, звичайно, у нас працює. Інтеграція з хмарними та сі ем ес-магазинами. Тут у нас вже є сайти, ну і відповідно Shopify, я думаю, ви також знайомі з Shopify, це більше американська історія чи європейська, так, тут є всі, о, не знаю, всі інструменти для того, щоб запускатися там, у нас він взагалі не популярний, але все ж таки KeyCRM не суто під український ринок заточена, так, тут у вас є можливість розширятися, тому що в будь-якому випадку ви починаєте, там, не знаю, з Прому, потім Розетка, потім решта маркетплейсів, тому що вони не коштують та, так дорого, і потім ви вже хочете кудись масштабуватися, а масштаб – це у нас експансія, ну і відповідно за кордон. Окей, також у нас є Weblium, це конструктор сайтів, Хорошоп, ShopExpress у нас також конструктор сайтів, де ми фактично нічого не програмуємо і нам видається готовий сайт, це дуже хороші інтеграції.
І сервіси також, ну, Хорошоп, ShopExpress, я з ними знайомий. На Weblium також я нібито заходив, дивився, але не реєстрував, не пам'ятаю. А з Хорошопом я трошечки працював, пробував, є огляди як Хорошопу, так і ShopExpress. Ну і відповідно тут можна побудувати не, непогані сайти, так, тобто інтернет-магазини, не просто сайт. І далі у нас вже йде WordPress, OpenCart, PrestaShop, Magento, C S Cart, OKCMS. Це у нас фактично, ну, такі вже також конструктори, але, ну, це, як воно називається? Ну, C M S і називається. Я думаю, ви знаєте, про що ми говоримо. Wix і Tilda – це також фактично конструктори, наскільки я знаю. Але WooCommerce, знову ж таки, передає нам замовлення, і всі замовлення у нас є в цій C R M-ці. Те, що є інтеграція, це просто шикарно. Я зараз також а, пробую розробляти сайт на WordPress, саме інтернет-магазин. Подивимося, що з цього виходить. Те, що тут є інтеграція, це дуже класно. Ну і, відповідно, OpenCart також у нас є доволі таки популярний, популярна C M S саме для цих інтернет-магазинів. Так, так би мовити, кастомних, можна на них натягувати теми, свої теми, так, під вас, там, не знаю, у вас якісь потреби, які не реалізовані, і ви хочете. Ну і, відповідно, за допомогою програмістів ви все це діло можете виконувати абсолютно без проблем. Коротше, по C M S-кам у нас тут доволі таки великий вибір, аж дванадцять штук. Так? Ну і відповідно будуєте собі будь-який сайт. У мене є така ідея просто створити, ну, принаймні ось на цих чотирьох, так, сайти і подивитися, що і як. Так, це буде коштувати якісь коштів, але тим не менш, е, мені подобається експериментувати. Я думаю, ви бачите, що фактично у мене на всіх платформах є магазини, я пробую і там, і там, і там. Ну і відповідно про все це діло ви все бачите на моєму каналі. Тому підпишіться. Добре, йдемо далі. Інтеграції з поштовими службами. Нова пошта, Укрпошта, Міст – це у нас три такі, не знаю, основні пошти, так, тому що їх є більше, я думаю, ви знаєте, там був Жустін, який, чи Юстін, ну, на, називали ми як хотіли, так би мовити, тому що вона вже не працює. Ну і, відповідно, є Delivery чи щось такого плану, вона також, ну, не дуже популярна, там більше про, про інші вантажі. А ось це під клієнтів заточено. Ну і, відповідно, у нас є інтеграція з розетка Delivery, це у нас доставка в точки видачі розетка з маркетплейсу Розетка і з маркетплейсу Пром, і там шафа щось підключається. Ну, коротше, це також дуже корисна інтеграція. Я думаю, ви розумієте, що а, за допомогою просто одного-двох кліків ви створюєте Т Т Н-ки і все, відправляєте. Так, а до речі, ще D H L і U P S, знову ж таки, це все під те, що у нас є Etsy, eBay і Amazon. Також у нас є інтеграція, і ви повноцінно можете працювати з закордонним ринком. Це дуже і дуже класно. Йдемо далі. Інтеграції з фулфілментами. Так, я також працюю з фулфілментами. Тут, до речі, немає фулфілменту Розетка. Не знаю, чи у них взагалі є якісь інтеграції, чи вони просто передають замовлення лише з умовно кажучи, з розетки. Поки що з фулфілментом від розетки я не працював, але працював з одним з фулфілментів стороннім, так би мовити. Його, до речі, в цьому списку немає. Окей, у нас тут є сім фулфілментів. Ось uh, Unipost, Sender і, і, і все. І за ними я знайомий. Я робив собі порівняння фулфілментів, тому тут те, що є інтеграція, це просто, знову ж таки, шикарно, вам нічого не треба кудись шукати в якісь інші кабінети, все буде автоматично працювати. І решта, наскільки я розумію, це вже у нас йде закордонні фулфілменти. Також, знову ж таки, все у нас є інтегровано, ну і відповідно ви відправляєте свій товар на фулфілмент, він там буде все це діло робити, ви звідси лише будете приймати замовлення, ну, умовно будете приймати замовлення, тому що тут фактично все автоматизується і від вас, напевно, треба буде лише сплачувати якісь рахунки і підвозити товари на фулфілмент, щоб вони завжди були в наявності. Ідемо далі. Інтеграції з KeyCRM, що розроблені іншими сервісами. Чесно кажучи, тут більшість мені невідома, я не знаю, що це за сервіси. Ну, ApiX Drive – це е, такий собі сервіс, який може інтегрувати фактично все по ей пі ай, так, і з'єднуватися з KeyCRM, будь-який сервіс, який має ей пі ай, якось воно все це діло буде працювати. Знову ж таки, колись я пробував щось тут дивитися, але, на жаль, на жаль, у мене нічого не вийшло, тому що з ей пі ай, е, взагалі з цим, як це назвати, протоколом, так, чи що, я, на жаль, не знайомий. Але більшість всі, всього, всіх маркетплейсів, е, Нова пошта, там, Укрпошта, все працює по ей пі ай, тому, напевно, мені треба буде все це діло вивчити, ну, але це вже про майбутнє, так, скажімо так, навчання. Salesbox, це, здається, знову ж таки, а, це додаток, я також дивився, вони створюють додатки. А далі я не знаю, що до чого. Тому, якщо вони вам потрібні, ви бачите, що вони є, ну і, відповідно, це може бути дуже великим плюсом для вас. Ну, те, що є ApiX Drive, я думаю, тут вже можна під'єднати фактично будь-які інтеграції, постворювати собі все, що завгодно. Так. У нас ще є також додаткові інтеграції з один ес і діловодом. Діловод – це, походу, документи, а один ес, ну, е, е, я вас прошу. Йдемо далі. Добре, що ми тут ще бачимо? Ну, окрім того, що тут є інтеграції, звичайно, тут є звичайні функції, ну, як звичайні, можливо, в якихось сі ар ем-ках немає, але тут в будь-якому випадку є воронки, тут в будь-якому випадку є склад, з якого списується, додається, все як має бути, у вас є актуальні залишки і тому подібне. Ну і, відповідно, тут є мобільний додаток, що фактично в інших сі ар ем-ках просто немає. Тому ось вам дуже прикольна штука. Є і на iOS, і на Android.
Просто шикарно. Добре, йдемо далі. Так, підключайте сьогодні. До речі, якщо підключитися умовно першого числа, то у вас буде тридцять днів на тестування всієї системи безкоштовно. Тобто тут у нас списування коштів відбувається умовно першого числа кожного місяця. Ну і плавно давайте перейдемо на тарифи і подивимося, скільки все це задоволення нам буде коштувати. Тому що тут у нас доволі таки цікава система, тут не продають користувачів, тобто в більшості систем ви купляєте користувачів. Тобто один користувач коштує нам, не знаю, там десять баксів, хоча, ну, приблизно десять чи п'ятнадцять баксів, чи щось такого плану. Ну і відповідно, якщо ви працюєте сам, то якщо ви працюєте сам, якщо ти працюєш сам, то фактично треба дивитися, що вигідніше. Але знову ж таки, дивлячись на всі ці інтеграції, зараз подивимося і на ціну. Отже, у нас є дев'ятнадцять доларів, це базова оплата. Тобто в будь-якому випадку ми платимо за всі ці штуки, що ви бачили, дев'ятнадцять доларів. Ну, фактично ми дев'ятнадцять доларів платимо за базові штуки, плюс за двісті замовлень, наскільки я розумію, і за наступні двісті замовлень ми сплачуємо по дев'ять доларів. Тобто, умовно, якщо у мене скільки там, чотириста п'ятдесят, це у нас вже два пакети по дев'ять доларів, вісімнадцять доларів ще сплачується додатково. Давайте відкриємо калькулятор і будемо ось тут так дивитися і робити все це діло. У нас дев'ятнадцять, о, чекайте, у нас дев'ятнадцять доларів базова ставка, плюс для того, щоб у мене було п'ятсот замовлень на місяць, ну, які я нормально обробляю, то нам треба ще вісімнадцять доларів докинути, якщо я правильно розумію. Тобто двісті замовлень у нас включені в пакет, дев'ять доларів за двісті перше по чотириста, по чотириста замовлення, ну і відповідно чотириста перше вже тарифікується ще по дев'ять доларів. Так, у нас ще плюс вісімнадцять доларів додається. Також, якщо ми подивимося, якщо ми хочемо підключити промо, розетка, щоб всі наші заявки падали саме в цю систему, ми також маємо сплатити плюс дев'ятнадцять доларів до всього цього діла. Це у нас виходить п'ятдесят шість доларів за місяць. За умовних п'ятсот замовлень. Ну, п'ятсот-шістсот замовлень, щось такого плану. І давайте подивимося, за що ми маємо ще платити, тому що е, якісь месенджери також треба було доплачувати. Дисковий простір для документів, ну, я фактично не використовую, але за десять гігабайт нам дається безкоштовно, і за наступні десять ми маємо платити ще дев'ять баксів. Я це не використовую, в товарці це фактично не потрібно, тому на цьому ми не зупиняємося, йдемо далі. А тут у нас є управління замовленнями, ну те, що я казав. Задачі, автоматичне відправлення ес ем ес по замовленням, зміна статусів, документи до замовлень і тому подібне. Тобто, ну, Весь функціонал стандартний, який доступний фактично на всіх C R M-системах. Окей, також йдемо далі. Комунікації. Я, що я хотів показати? У нас є Telegram-бот, Viber-бот, вони йдуть безкоштовно. У нас є Telegram, підключення номеру, це ще п'ятнадцять доларів за номер. Я не знаю, це одноразово платиться чи кожного місяця, скоріш за все, одноразово. І Viber номер також можна підключити за двадцять п'ять доларів. Тут можемо щось поклацати? Ні, не можемо нічого поклацати. Ну, якщо це одноразово, то я думаю, що це не проблема, але тим не менш у вас буде інтеграція саме з Viber і з Telegram всередині C R M-системи. Як вони пишуть вперше в Україні, так, такого фактично немає. Ну і відповідно це доволі таки цікава штука. Ну і Instagram, і месенджер від Facebook також тут включено, за нього нічого не доводиться платити. Ну, окрім цього, у нас є чати з розетки, з прому і, і, і поки що все, тому що в решти маркетплейсів фактично немає чатів. Ну і, відповідно, створення товару, вручну або автоматична генерація завантажених товарів з джерел. Так би мовити, робота з товарами, наскільки я розумію, тут є такий собі price creator, ну і, відповідно, можна викидати різні підвиди товарів на різні маркетплейси. Тобто, умовно, на пром у нас квадратна фотка, на розетка у нас прямокутна фотка, ну і, відповідно, пром там бере сто десять символів на назву, розетка бере двісті п'ятдесят символів, і можна все це діло тут трошечки пофіксити. Ну і, відповідно, складський облік також у нас є, аналітика. <laughs> До речі, аналітика також треба подивитися, що по аналітиці, але те, що, ну, базові функції. Окей, базові функції, базові функції, базові функції. Тут те, що написано дев'ятнадцять доларів, ми їх вже врахували. WordPress, Tilda і тому подібне, вони йдуть без доплати, тобто ми фактично платимо лише за маркетплейси. Якщо ви не продаєте на маркетплейсах, а лише в Інстаграмі, в Фейсбуці, то фактично ви віднімаєте цих дев'ятнадцять доларів і, відповідно, у вас там, ну, мінус дев'ятнадцять доларів на місяць. Також у нас є інтеграції з поштами, вони безкоштовні, ну, умовно, входять в базовий тариф, і фактично все-все далі у нас іде в базовий тариф. Окей, що у нас тут? Відгуки і тому подібне. Добре, ось такі тарифи. Отже, для того, щоб мій бізнес функціонував на п'ятсот замовлень на місяць, мені треба п'ятдесят шість доларів. Давайте ми помножимо це на сорок, нехай буде сорок, сорок два, ну і відповідно дві тисячі триста п'ятдесят гривень на місяць для того, щоб користуватися всіма цими інтеграціями. Ну, доволі таки класно. Ну і плюс там, я сподіваюся, що це одноразово тут треба заплатити за підключення номера. Це, напевно, ми можемо подивитися саме в інтеграції. Десь тут у нас є якась комунікація, чати, месенджери. Давайте подивимося в Telegram і подивимося все ж таки це на місяць чи Одноразово, просто для того, щоб підключити. Тому що це просто шикарна штука, коли ти пишеш сі ар ем-ки, все це діло, і тобі не треба кудись лізти. І, до речі, нагадаю, тут не важливо, скільки людей у вас буде працювати. Хоч один, хоч сто, хоч, не знаю, там п'ятсот. Я бачив, як дуже багато людей працювало, дуже багато замовлень тут ішло, і все це діло дуже класно працює. І те, що ти не маєш давати доступ на Telegram, умовно, фірмовий, так, ну, свій особистий там, чи на номер саме магазину, умовно. Ну і, відповідно, вся база зберігається в сі ар ем-ці. Тут можна розділяти доступи, що умовний працівник може бачити, що він не може бачити. Ну і, відповідно, не буде вірогідності того, що якийсь ваш працівник прийде до вас, попрацює там умовно пару днів, злиє вашу базу, так, забере собі, ну і потім собі буде робити все, що йому треба. Ну, словом, ось така штука. Які проблеми вирішуємо? Мені хочеться подивитися, це ми одноразово платимо, чи ми платимо за все це діло кожного місяця. Я не бачу, де все це діло пише. На жаль. Ну, давайте ми врахуємо те, що ми платимо все це діло одноразово, але, знову ж таки, може, можу я і помилитися. Давайте ще разочок зайдемо в інтеграції і все ж таки тицнемо на, ну, нехай буде на Viber. І подивимося. Viber там двадцять п'ять доларів коштує. Ну і, відповідно, він трошечки дорожчий, і я не бачу, я не бачу, де все це діло пише. Будемо вважати все ж таки, що все це діло у нас одноразово платіж. Ну, якщо ви знаєте, що це не так, можете написати, і я також буду вам вдячний за те, що ви поділитеся цією інформацією. Отже, пані та панове, ось така у нас сі ар ем-система. У нас дуже багато інтеграцій. У нас є те, що в більшості сі ар ем-системах, які працюють на ринку України, просто немає. Ну і, відповідно, у нас тут є можливість інтегрувати фактично всі маркетплейси в Україні. Також у нас є можливість інтегрувати саме Instagram і Facebook, тобто не просто якісь лід-форми, а саме Директ, що також доволі таки складно реалізувати. Ну і, відповідно, у нас тут є просто ось так можливість масштабуватися на закордон. Ну, це просто шикарно, це просто дуже класно. Отже, пані та панове, на цьому все. Дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Не забудь підписатися.